Слава Україні! В ефірі підсумки дня 6 лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область фронту надійшли трагічні звістки з фронту. На війні з російськими окупантами загинув герой Роман Мигдаль з Підгайцівської громади Луцького району. Відомо, що захисник загинув ще декілька місяців тому, але підтвердили його смерть лише зараз. Про це повідомила волонтерка і подруга загиблого Вікторія Пруднікова у Фейсбуці. Відомо, що Роман від початку війни вступив до місцевої територіальної оборони. Герой воював на передових позиціях. У липні 2023 року воїн отримав відзнаку президента України орден за мужність третього ступеня. Про зустріч тіла захисника Романа Володимировича Мигдаля буде повідомлено у середу, 7 лютого. Мужньо боронячи країну від окупантів, загинув і житель селища Локачі, старший сержант Олександр Соболь. Герой загинув у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Ягідне Харківської області. Про прибуття кортежу з тілом героя повідомлять додатково. На жаль, на війні з РФ загинув і мешканець села Заболотці Луцької громади Сергій Куделя 6 червня 1987 року народження. Він був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця-санітара. Солдат Сергій Куделя загинув 22 січня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новодарівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Вранці 6 лютого у Луцьку сталася серйозна ДТП. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах, публікуючи відповідне відео. Зазначаю, що аварія трапилася на перехресті вулиць Потебні та Гнідавської. ВАЗ зіштовхнувся з бусом. Відомо, що на місці події працювало аж 3 карети швидкої допомоги та поліція. Зазначають, що в аварії постраждало троє людей. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Працівники Укртрансбезпеки перевірили автомобільного перевізника, який у Маневичах вигнав із автобуса військових. Про це стало відомо інформаційному агентству «Волиньпост». Фахівці провели рейдову перевірку автомобільного перевізника та транспортного засобу, який їздить за маршрутом Луцьк-Камінь-Каширський. В результаті перевізник буде притягнутий до відповідальності згідно закону України про автомобільний транспорт. Окрім того, водію було наголошено про неухильне дотримання правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту та недопущення порушень у подальшій роботі.
На Волині черговий скандал пов'язаний з УПЦ МП. У селі Поповичі Голобської громади Ковельського району після приєднання громади святого Євстафія Плакиди до Православної церкви України прихильники Московського патріархату винесли з храму всі речі. Про це написав священник ПЦУ Андрій Сех. Декілька днів тому, 3 лютого, у храмі вперше молилися українською. За словами священника, коли громада вперше зайшла у храм, побачила, що прихильники Московського патріархату винесли усі речі, які можна було винести. Так, з храму забрали всі ікони, підсвічники, хрести, Євангеліє, євхаристійний набір, чашу, кадило, обігрівачі, навіть стільці та столики і багато іншого. Від опускної ікони Почаївської Божої Матері залишилося лише два троси, каже священник. Познімали навіть лампочки з панікадила та зняли з дзвіниці дзвони і забрали лавки з-під храму. Крім цього, деякі ікони понадривали і залишили. Нагадаємо, у грудні 2023 року у будинку культури села Поповичі відбулися збори, де більшість прихожан храму вирішили перейти до ПЦУ. Натомість представники УПЦ МП назвали це відбиранням храму. На Волині нелюди запхали беззахисне кошеня у пакет та викинули в сміттєвий бак. Сталося таке жахіття у дворі 5-го мікрорайону у Нововолинську, пише видання «Бух». Про інцидент журналістам розповів хлопець, який забрав кошеня додому для подальшого прилаштування. Так, за його словами, безхатня тварина проживала у дворі будинку, трималася підвалу, адже її відганяли інші коти. Мешканка двору, у якому і трапився жахливий інцидент, напередодні погодувала кошеня, а вже за годину виявила його у сміттєвому баці, зав'язаним у пакеті. На щастя, як повідомили очевидці, тваринка уже прилаштована у нову сім'ю, її життю нічого не загрожує. Хто ж так жорстоко вирішив вбити тварину, наразі невідомо. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч проти 6 лютого росіяни завдали ударів по Золочеву Богодухівського району Харківської області, влучивши в готель. Там загинуло немовля. Про це повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. З-під завалів рятувальники вилучили тіло цього двомісячного хлопчика, який народився 4 грудня 2023 року. Також поранень зазнали три жінки – 21, 28 та 39 років. Їх доставили до медичної установи, розповів Синєгубов.
За даними ОВА, окупанти били по готелю ракетами С-300. Також пошкоджено 7 приватних будинків, 19 об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, 2 адмінприміщення, щонайменше 5 цивільних авто. Російські війська 6 лютого атакували дроном «Камікадзе» місто Марганець Дніпропетровської області. Про це повідомили очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак та прокуратура Дніпропетровщини. Унаслідок атаки постраждали двоє людей. 50-річна жінка лікуватиметься вдома, а чоловіка 63 років госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також у місті пошкоджені 4 приватні будинки і авто. Також армія РФ вранці 6 лютого обстріляла 2 населених пункти на Херсонщині. Про це повідомили у ОВА та прокуратурі Херсонщини. Росіяни вдарили по Токарівці з артилерії. Унаслідок цього загинув чоловік 49 років. Ще двоє людей, 60-річний чоловік та 74-річна жінка, зазнали травм, коли перебували поблизу місцевої крамниці. Їх шпиталізували. У селі пошкоджені приватні житлові будинки, магазин та адміністративна будівля. Окрім того, окупанти вдарили по Бериславу з безпілотника. Внаслідок скидання вибухівки постраждала 55-річна жінка, яка в момент ворожого обстрілу перебувала на вулиці. Її доставили до лікарні. Служба безпеки України нейтралізувала потужну агентурну мережу військової контррозвідки ФСБ, яка діяла в Україні. Затримали 5 учасників групи. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління СБУ. Вони передавали розвіддані про сили оборони та стратегічно важливі енергооб'єкти. Як інформує СБУ, фігуранти тримали зв'язок з одним із кураторів, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. Ще один російський агент, який раніше проходив службу в ГУР, зливав росіянам особисті дані українських захисників. Інший фігурант, співробітник СБУ, розвідував для окупантів геолокацію фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. Наразі слідчі вже повідомили 5 учасникам російської агентурної мережі про підозру. Їм уже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На Буковині прикордонники затримали водія, який намагався перевезти через кордон ухилянта. Як повідомили у Держприкордонслужбі, в поле зору співробітників Чернівецького прикордонного загону потрапив місцевий житель, який за попередньою інформацією готував незаконне переправлення осіб до Румунії.
В ході перевірки цієї інформації 5 лютого ввечері на одному з контрольних постів правоохоронці зупинили його за кермом власного автомобіля. Під час огляду військовослужбовці ДПСУ виявили чоловіка, який ховався під заднім пасажирським сидінням. 26-річний мешканець Чернівецької області сховався під сидінням, прикрившись килимком. Чоловік відразу не зізнавався, куди зібрався їхати, але згодом все ж повідомив, що за таку подорож до сусідньої країни з комфортом заплатив 9 тисяч доларів США. Водія-переправника затримано, а на чоловіка, який сховався в автомобілі, склали адмінпротокол. В результаті вдалої операції на одній з видобувних платформ у Чорному морі сили спецоперацій ЗСУ знищили радіолокаційну станцію росіян та обладнання, яке допомагало ворогу атакувати південь України дронами «Камікадзе». Про це інформує прес-служба оборонців. Так, нинішня спецоперація проводилася в зоні постійного патрулювання авіації та флоту РФ. Вночі човни 73-го морського центру сил спецоперацій підійшли впритул до видобувної платформи. Після проведення спеціальних дій та зачистки об'єкт було заміновано. Бойова група відійшла на безпечну відстань і здійснила підрив ворожої цілі. У силах спецоперацій кажуть, що в результаті було захоплено важливе обладнання противника та підірвано щоглу з антеною. Невдовзі у застосунку «Дія» з'явиться послуга онлайн-шлюбу. Люди матимуть змогу одружуватися по відеозв'язку. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в ефірі телемарафону. Він зазначив, що така опція буде корисною для військових, адже у них з'явиться можливість одружуватися на відстані. За його словами, послуга буде безпечною та матиме кілька етапів верифікації. Я не буду робити спойлер, але там буде багато цікавих елементів цього процесу, і це також буде унікально для всього світу, сказав міністр. Далі загальносвітові новини. У Стамбулі 6 лютого двоє зловмисників напали на поліцейський контрольно-пропускний пункт біля основної будівлі суду. За інформацією МВС Туреччини, внаслідок стрілянини у Стамбулі загинули двоє людей, ще шестеро зазнали поранень. Міністр внутрішніх справ Туреччини заявив, що це був терористичний напад, спрямований на контрольно-пропускний пункт біля масивного комплексу судових будівель, неофіційно відомого як будинок суду Чаглаяна. Міністр сказав, що нападники – це чоловік і жінка, обоє були членами фронту революційної народно-визвольної партії. Їх було вбито на місці під час перестрілки з поліцією. Внаслідок нападу в цьому районі зазнали поранень троє поліцейських і троє цивільних. Один із поранених пізніше помер у лікарні.
А на болотах, як зазвичай, у всьому винні США. Так, російський пропагандист та рупор Кремля Дмитрій Кісільов пригрозив ударом по польському аеродрому в Жешові. Він звинуватив США у знищенні військово-транспортного літака Іл-76 над Білгородською областю РФ. Чергові погрози Кісільов висловив в ефірі пропагандистської програми на РосТБ. Про це пише ТСН. У США чомусь вважають, що швидко проходячи з одного вікна Овертона в інше і провокуючи Росію все більше, їм це й надалі сходитиме з рук. Але де тоді зупинитись? Який механізм гальмування? Якщо залишилися лише військово-технічні методи, тоді як варіант, польський аеродром Жешув, який є основною перевалочною базою для західної зброї для України, стає дедалі очевиднішою ціллю. Але спочатку потрібно все ж таки попередити і все дуже чітко пояснити. Ось цим і займаємося, сказав оскаженілий Кісільов. Військові Головного управління розвідки Міністерства оборони України взяли в полон російських найманців ПВК «Вагнер» у Судані. Про це повідомив «Київпост» із посиланням на власні джерела. Видання поширило відео, як бійці спецпідрозділу «Тимур» оглядають військовий транспорт із тілами вбитих російських найманців. Машина має сліди обстрілу. Також на відео полонений зізнався, що входить до складу групи найманців ПВК «Вагнер». Їхнім завданням було повалення тамтешнього уряду. Окрім нього, українські спецпризначенці взяли у полон двох африканських в'язнів, які, ймовірно, теж були бійцями «Вагнера» та вербували місцеве суданське населення.